Усім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, бо сьогодні я буду малювати на шопері. Ви, може, запитаєте, Діана, чого в тебе такий рівненький шопер? Я просто підклала під нього ґрунтовану ДВПшку, бо зараз треба буде його прасувати. Я принесла праску, тож тепер ми почнемо прасувати цей шопер. Так от, чого я вирішила зробити це відео? Бо, по-перше, робити мені його одній і нікому не показувати це нудно. Тому я вирішила, що відос буде цікавий. І от, я не знаю, туторіал це чи ні, але, ну, типу, я вам скажу приблизно те, як я це роблю. А ви самі вирішуйте, будете ви цими правилами користуватися чи ні. Так от, в мене лежить шопер, якому вже 2 роки, і він в дуже поганому стані. Я не знаю, видно це на камеру чи ні, але він частково вицвів. Я вирішила, що треба його реанімувати. Тому я взяла і в минулому році купила оцю ґрунтовану ДВПшку. І нарешті я взялась за цю справу. Бо мені вже вся сім'я говорить: Діана, що ти з таким страшним шопером ходиш? А він не страшний, він просто дуже багато в житті побачив. Я його реанімую, і буде він знов красивий. Так от, що стосовно шопера, ще можу такого розповісти. Перше правило для шопера, коли ви хочете його розмалювати, це треба його випрати. Закинути або в машинку, або попрати власноруч. Я закинула його в машинку, я його багато разів саме в машинці прала. І саме тому він, напевно, в мене вицвів. А може і ні, може просто так він вицвів, бо тканина не дуже якісна. Але ну хай там як. Вирішили, значить робимо. Взагалі я ще та господарка, господиня і дуже класна домогосподарка. Я не вмію прасувати, тож я не знаю, як це робити. Але, ну, шопер стає рівнішим і вже добре. Так от, перший крок – це випрати, другий крок – це попрасувати.
Ще третій крок, або не крок, може просто порада, це пройтися валіком по шоперу, бо не знаю, як у вас, але в мене живе пухнаста кицька, ну як кицька, кіт. Тому дуже можливо, що тут осіла його шерсть, хутро. Та й взагалі цілком можливо, що якщо ви живете не самі, да навіть якщо самі живете, то на речах може залишатися і пил, і ваше волосся, тому зайвим не буде. Бо, типу, ця потім штука буде вам заважати нормально малювати. Ось. Випраний, попрасований, валіком обгорнутий. Найс. Можливо, спитаєте: <clears throat> Діана, а що ти вирішила малювати на шопері? Якщо я це відео виклала, то, скоріш за все, це буде вже на обкладинці зрозуміло. Але, якщо чесно, я сама допоки ще не розумію. Єдине, що більш-менш в мене є ідея, це намалювати тут котиків. І, типу, не десь по центрі, а там, де в мене вицвівші плями. Так от, перед тим, як почати малювати, треба зафіксувати або книжку, яку ви підклали під шопер, або ДВПшку, щоб, по-перше, ваш малюночок не перебивався на протилежну сторону шоперу, і він залишився у вас чистим. А також, щоб вам було легше малювати. Бо, типу, хто вам буде малювати на м'якій поверхні, на яка постійно складки постійно збирається і взагалі фу. Так що, щоб складки та незгоди не робили вам в житті погоди, фіксуйте свою ДВПшку, книжку чи шматок дерева, я не знаю, чим ви це робите. Тому якось так. Робимо це золотистими біндерами, бо це аестетик. Дорого-богато. Малювати картинки будемо сьогодні цим білим акриловим маркером для тканини, бо, типу, <laughs> я його шукала, бо картинка в мене в голові буде просто біла, на чорному шопері, і все.
Тож, якщо ви будете малювати барвисту картинку, де багато кольорів, то цілком вам також треба буде, якщо це чорний шопер, зробити ще білу підкладку чи білу. Ну, взагалі, залити це все білим тоном, щоб ваша картинка була яскравіша. А я буду розпечатувати цей маркер. Де тут сов? Взагалі купила цей маркер в художньому магазині. І мене ще, знаєте, що радує в цьому маркері? Він не роснявий, він якийсь американський, але зроблений в Японії. Я не впевнена, чи вистачить мені його на сьогодні, чи ні, але якщо що, в мене є просто звичайний білий акриловий маркер, тож не страшно. Так от, спочатку ж треба активувати цей маркер. І хать. Чекаємо, допоки витече фарба. О, готово. Ну що, ви готові, бо я не дуже. У мене хоча й був досвід малювання на тканині, але то був лише один раз, і це була футболка секонду. Тому лишитись її мені було не так сумно. А от шопер, з яким я прожила 2 роки, яким було пов'язано дуже багато приємних подій, зіпсувати його буде дуже сумно. Ой, щось мені підказує, не вистачить мені цього маркера. Так от, що саме в мене пов'язано з цим шопером? Я купила його в 21-му році, в січні місяці, на свої перші кошти зі стипендії. Тому це для мене дуже багато що значить. Так от, що було з цим шопером, де його життя носило? По-перше, я була з цим шопером у Львові. Так. Там я з ним ходила. Я його іноді, змушувала своїх подружок його носити, бо мені було в якийсь момент дуже впадло. Ото часи були.
Так от, по Львову ходила з ним, ще була на річці з ним у себе тут в Харкові. І взагалі я його і на навчання носила, і в дощ, і в сніг, і в будь-яку незгоду. А то часи були. Просто як згадаю. Бо цей шопер явно не предназначений для того, щоб його носити в дощ. Але, ну, мої зошити не намокли сильно, тому не страшно. Треба було два маркери купити, або навіть три. Якби не його ціна, я б, напевно, купила більше, але що поробиш. Свої 116 гривень я вже не поверну. Тому вперед це все якось зафарбовувати. Бо в мене нема саме білої акрилової фарби. В мене є просто два акрилових маркери. Хоча в мене колись були акрилові фарби, але я не впевнена, чи живі вони взагалі зараз, бо я ним не користувалася. Що ж ти так погано малюєш? До речі, ефект цього акрилового маркера, наче я малюю коректором, бо в нього та саме ж оце звучання. Ох, наче знову за шкільні зошити взялася. Да. Це буде дуже довго і дуже нудно. Враховуючи те, скільки багато плям на цьому шопері, я, напевно, буду декілька днів це робити. О, господи. Якщо чесно, я вже думаю, що це не дуже була гарна ідея. Бо, як мені здається, ну, взагалі акрил треба на тканину класти невеличкими шарами. Ой, а тут ці шари, звісно, будуть дуже величкі, бо, ну, ви бачите, як тут кладеться біле на чорне. Дай Бог, щоб мені маркера вистачило, бо серйозно, в мене і так від стипендії дуже мало залишилося, а їхати знов платити 116 гривень за білий акриловий маркер, це жах. От, це просто жах. Я кажу, що не жах, то жах.
У мене були, звісно, думки й вишити щось на цьому шопері, але, ну, це ж нудно, я ж художник, я повинна малювати і якби... Ось, <laughs> що я з цього малюю. Ну, типу, я могла б, звісно, вишити якісь квіточки, якісь кульбабки і радіти життю, але, ну, ні. Шию я ще гірше, ніж малюю. Максимум, що я можу зашити чи зшити, ну, взагалі щось зробити голкою та ниткою, це, ну, якби зашити дірку, ну, в шкарпетках. Усе. <laughs> На цьому мої повноваження все. А оскільки в мене був більш-менш якийсь досвід малювання акрилом по тканині, то якби мені не так страшно це здавалося. І так, це не страшно, типу, взагалі не страшно, бо, ну, в мене, може, і є якась тривожність, але, ну, не настільки, щоб перейматися за шопер, який я купила колись за скільки? За 40 гривень. Тому, ну, мені його не так сильно шкода. Звісно, я його не викину, навіть якщо запорю, бо, знову ж таки, це пам'ять про приємні мої події в моєму житті. Тому будь-що він залишиться зі мною. Бо що я з цим шопером тільки не робила? Я на ньому і спала, коли чекала, допоки прийде викладач на пару. Я на ньому і сиділа, коли було ніде сісти. І що з ним тільки не було. І в піску він валявся. Причому стосовно пляжа, це була доволі дивна історія, бо я тоді зі своєю подружкою з універу вирішила піти гуляти. Ми пішли на річку, ми хотіли хоча б ноги помочити, але не знали, куди діти сумку. Ну, оцей шопер. І тому ми знайшли більш-менш тьотю таку, яка виглядає як надійна жінка, якій буде, ну, не страшно дати сумку, бо там були, ну, наші телефони, гаманець. Тому так, ми обрали найадекватнішу, на нашу думку, жінку, бо вона ще й книжку читала, тому, ну, взагалі, рівень довіри 100 із 100. І ми пішли мочити ноги. І як бачите, шопер зі мною, і те, що в ньому було, теж зі мною.
Тому все добре. Не можу запевняти вас, що ви довіряли усім жінкам на пляжі, які читають книжки, але якби з нами нічого поганого не сталося, і це вже чудово. Знаєте, мені б зараз таку величезну літрову банку акрилової фарби, і цей би процес пішов би куди швидше. Ой, це буде дуже довга басня. Тільки де мені дістати таку величезну банку акрилової білої фарби? І бажано десь до 100 гривень. Бо, ну, жах. Грошей нема, жити не знаю як, взагалі жах. А оце вже зовсім інше діло. Тут вже котики в мене білі. Отак от. Все як треба. А все тому, що я почала використовувати звичайний білий акриловий маркер. О, не знаю, аукнеться мені це все чи ні при тому, як я буду це потім прати, але начхати. Ось що вийшло, це перша сторона. Я ще думаю зробити другу, щоб малюночок був двохсторонній. Так от, плями я усі зафарбувала, принаймні ті, що кидалися в очі. Тож воно трохи підсохне, може я навіть феном це спробую висушити. І будемо приступати до другої частини. Що можу сказати? Цей маркер в мене закінчився. І якби я не знаю, що з цим робити, але в мене є оцей звичайний акриловий. Я сподіваюся, що все буде добре, бо, ну, що ще робить? В мене немає іншого вибору. Тому якось тут щось доробимо і буде все чікі-пукі. Готово. Друга сторона. Можна знімати ці біндери і радіти тому, що мій шопер вийшов більш-менш адекватним. Бо я розраховувала... Ну, типу, я планувала, що може статися щось дуже жахливе, і все, і кому, і я залишуся без шопера. Тепер витягаємо холст. Причому мені так повезло, я придбала холст саме потрібного розміру. Я не знаю, тому що я не замірювала перед цим свій шопер. Тож це прям magic.
Ну що ж, тепер в мене є шопер чорно-білий, як я і хотіла, з кітиками. І я сподіваюся, що скоро буде тепло, і я зможу носити його навесні і радіти життю. Сподіваюся, що зможу це якось стилізувати зі своїм одягом, бо в мене більш-менш візьме гардероб чорно-білий. Тож, подивимось. Це мій найулюбленіший, я в ньому зазвичай ввечері влітку і ходжу. Тьотя Книзька. Якби цей шопер тепер готовий до нових подорожей, тож наступна моя подорож — це зупинка Крим. Мій новий шопер готовий, і буду вам бажати щастя, здоров'я, матеріальних благ, щоб все у вас було чудово. Бережіть себе та тих, хто для вас важливий, донатьте на ЗСУ, і все буде Україна. Зустрінемось у наступних відео.